Доброго дня! Вітаю вас, хто йде зі мною на прогулянку в період сонцестояння зимового, 22 грудня. Кілька днів і Новий рік. Досить хороший період, тижнів два, лежав сніг, був засніжений ліс, навіть снігові фігурки ліпили. А зараз <coughs> тільки в окремих місцях залишки снігу. А накануні було взагалі тепло, плюс 10. Ну, погода така справа. Яка є, такі і спасіба. Для прогулянки це ні стільки не заважає. Ліс красивий, повітря приємне. Зранку пролітала така, як би це назвати, пороша, тому що це і не сніг, і не мокрий такий є, буває холодний льодяний такий дощик. Ні. Це було легесенькі, дрібненькі-дрібненькі сніжинки. Ну, у нас це називають пороша. От. Геть ні стільки воно не припорошило землю, бо це було недовго і швидко пройшло. Зараз буду намагатися віднайти приємні куточки у лісі, самій полюбуватися, подихати свіжим повітрям, а вам передати атмосферу прекрасного дня, якого нам подарував Бог, щоб ми його прожили. Кожен день це дарунок. Показувала вам і ще раз покажу. Є такі грибочки, які називаються павутинники. От вони є, живі. Не можу сказати, що вони прудко розвиваються, але ж є.
Ціла сімейка. Приємно на них дивитися, бо це жива структура взимку, яка себе почуває добре. І ось я бачу навіть ви тільки подивіться. Та їм комфортно було під снігом. Так, а тут є групка, яка вже, мабуть, свій цикл відбула, бо вони вже потемніли. Поряд є світленькі. От. Цим грибочкам, мабуть, менше сподобалося під снігом бути, бо явно видно, що вони свій цикл завершують. А ці в прекрасному стані. Отак життя себе проявляє. Не для всіх благоприємні умови, але там, де умови хоч трохи способствують, треба використовувати їх на благо своєму розвитку і для прикраси <clears throat> лісу. Ось іще грибочки теж живі. Під листочками і під снігом. Було їм комфортно.
Поряд сімейка фламуліни на дереві. Теж ростимуть і розвиватимуться. І тут гарненькі, красиві ростуть, радують ліс своєю красою. Ну, прогуляємось, подивимось, де ще можна побачити багатство і красу лісу.